Проблема головна – це навіть не війна, бо е, це призведе до того, коли припиниться війна з Росією, що потім ми ще більше здеградуємо от з таким порядком справ, а потім буде війна там. Угорщина скаже, дайте нам частину нашу, а потім поляки скажуть, але поляки навіть воювати не будуть. Галичина сама скаже, ми хочемо повернутися в рідне лоно. Розумієте, в чому справа? Оце так будуть дерибанити цю територію, це вже не буде держава, це буде територія, на яку завжди знайдеться кому прийти. Бо коли люди кажуть, о, як я цю державу ненавиджу, я дуже Україну люблю, але державу ненавиджу. Але, панове, не буде з Майдану Україною не можна керувати. Має бути держава, потужна держава, особливо з таким сусідом, яким ми зараз воюємо. Е, і тут е, потрібні якісь категоричні революційні кроки. Я не знаю, які і як це все відбуватиметься, але ситуація, ну, дуже загрозлива. І я кажу це навіть без урахування е, фактору Росії і Путіна. Путіна передусім, мені здається, помре, і росіяни стануть одразу, вони вже трохи двіжу цього наїлися, да? Ще до них поприлітає трохи. Ну, така ситуація, як на мене.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.